Ні, це Андрій Ковальчук! Андрій Ковальчук на водній дистанції. Дмитро Бублик попри це заходить у транзитну зону. У даній віковій групі він другий. До транзитної зони забігає Григор'єв, Ткачук і Климко. Чому вони троє? Чому? Напевно, Климко подолав ще одне коло зайве. Е, Михайло Климко, Григор'єв і Ткачук! Оце що, оце гарні прыжки. Їм би ще на вишку десятиметрову забігати і звідти стрибати. І ще один хлопець у чорних плавках. Сьогодні він не екіпірований, в нього немає ні окулярів, ні шапки, тільки назбирав на плавки. Олександр Першин! Зірка українського телебачення! Андрій! Андрій із записом на п'ятий Віталій. Андрій Федечко. У костюмі торгової марки Піна. Піна Колада.